Друзі, вітаю вас на каналі Сім'ї Балабан. Дуже рада, що маю можливість вийти з вами на зв'язок і розказати, як останні дні проходили, і поділитися з вами нашими новинами. Дуже дякую вам за перегляди, за лайки, які ви ставите, а також за коментарі, які ви пишете. Ми сьогодні були в церкві і також дуже гарних відео є що розказати. Назару святкували день народження, вітали його, тому що минулої суботи не вийшло.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм Назарчик, з днем народження тебе.
І ще дітки сьогодні виступали, співали. І також Катя наша прислала сьогодні відео. А я тут поки роблю пиріжечки, це дивлюся відео, дуже надихаюче. Сьогодні субота, такого нічого не робила і не дуже втомилася, тому якраз є час подивитися щось цікаве.
Все створив на землі Господь Спаситель.
І хочу сказати для вас хорошу новину. На цьому каналі буде менше відео про курей, коз. Я знаю, що деяким із вас не подобається, а хто хоче дивитися такі відео, ви зможете дивитися їх на тому каналі. Ще один канал, який називається «Сільське життя в Україні». Він буде трошки добавлений словом «Сім'я Балабан», і ви також зможете легко його знайти в Ютубі. Зараз пів другого ночі, мені зовсім не спиться. Я замісила тісто на пиріжки і буду пекти з картопелькою, з капустою і з творогом. Ну і заодно поділюся з вами сьогоднішніми емоціями. Значить, Катя нам переслала відео, ссилочку на вечір, який у них був в Бучі. Це вечір присвячений музиці, також духовному наставлінню. Дуже цікавий. Ми ось слухали разом з Олегом і також дивилися один фільм. І я зараз монтую відео, викладу вже і потім.
Дивилися ми спочатку з сім'єю фільм про голод тридцятих років, такий дуже повчальний фільм, історичний, також і діткам можна показати. А потім включила я цей вечір, дуже гарно, сподобалося. І ось уже закінчую пиріжечки. Ссилочку на відео я залишу в описі, можете зайти, подивитися, або в коментарях, як краще буде, подивлюся зараз. І ви також пишіть, як вам зручніше, чи бачите ви посилання ті, які я залишаю під відео, чи, можливо, їх краще в коментарях залишати. Так ось, оце сьогодні ми так провели день. Ввечері пиріжків напекла, соблазнилася, з'їла два, та й іду вже спати. А вам дякую за те, що дивилися. Не забудьте поставити лайк. Бажаю всім тихої, мирної ночі. Всього самого найкращого. Пока-пока.